Доброго дня, мої любі учні! Сьогодні ми дізнаємось, які форми земної поверхні переважають в Україні. На картах України і світу видно, яка різноманітна поверхня суходолу. Переконатися в цьому можна і під час подорожей. Уявіть собі, ви йдете рівними ділянками, потім піднімаєтеся з пагорба на пагорб, бачите землю, ніби порізану глибокими ярами, спускаєтеся з балки в балку, а згодом піднімаєтеся вище в гори, щоб осягнути глибину стрімких ущелин і висоту гостроверхих вершин. Усе це різні форми земної поверхні. Це рельєф. Нерівності земної поверхні називають рельєфом. Ви вже знаєте, що земна поверхня не відзначається одноманітністю не тільки на суходолі, а й на дні океанів і морів. Проте скрізь на землі виділяють дві основні її форми – рівнини та гори. Вони дуже відрізняються за зовнішнім виглядом і висотою над рівнем океану. Форми земної поверхні в Україні – це рівнини і гори. Рівнини в нас бувають низовини до 200 метрів, це Причорноморська, Придніпровська, Поліська низовина, височини від 200 до 500 метрів, це Придніпровська, Подільська, Волинська, Донецька, Приазовська височина. Гори низькі, це у нас Кримські гори, середні гори, це Карпатські наші гори.
І ось ви бачите зображення суходолу і вод на карті. Ось так зображується плоска рівнина на карті саме. Друга ілюстрація – це горбиста рівнина, плоскогір'я, низькогірний рельєф і середньогірний рельєф. Ось таким кольором зображуються на карті. Ви бачите зверху малюночок, як в природі це виглядає, і нижче під кожним малюнком зображення на карті. Суходіл на карті земної поверхні позначають різними кольорами. Зеленим – низовини, жовтим – підвищення, коричневим зображують гори. Водойми, океани, моря, річки і озера зображують різними відтінками блакитного та синього кольору. Роздивіться, будь ласка, малюнки. Високогірний рельєф, як зображується на карті. Верхнє зображення в природі, друге зображення під ним на карті. Рівнинна річка, гірська річка, берег моря і острів. Гори – це ділянки земної поверхні від 500 метрів і понад 8 тисяч метрів, які підіймаються над рівнинами. Гори можуть бути низькі, середні та високі. І як я вам вже казала, що у нас в Україні є низькі гори, це Кримські гори, і середні, це Карпатські гори. Роздивимось з вами частини гори. Вершина. Вершини бувають гострі, заокруглені і плоскі. Нижче йде у нас схил і внизу підніжжя. Підніжжя бувають положисті і круті. Форми земної поверхні – це гори і рівнини. Великі ділянки підвищень земної поверхні заввишки понад 50 метрів із кількома вершинами називаються гірськими хребтами.
Рівнини. Бувають низовини і височини. Гірські породи – це природні тіла, які перебувають у землі або на її поверхні. Види корисних копалин за станом у природі. Ми знаємо, що найвищі гори на поверхні землі – це Гімалаї. Ось ви їх бачите. Їхня найвища вершина – Еверест, Джомолунгма – 8848 метрів. Гімалаї розташовані у Євразії. Карпатські гори – гори України. Найвища вершина – гора Говерла – 2061 метр. Кримські гори. Найвища вершина – гора Роман Кош – 1545 метрів. Незабутнього вигляду рівнинним краєвидам надають пагорби, яри та балки. Вони належать до малих форм рельєфу. Натомість рівнини і гори – це великі форми рельєфу. А чи знаєте ви, що в Україні багато ярів, що завдають великих збитків сільському господарству? Що ж таке яр? Яр – це заглиблення в земній поверхні, яке утворюється в результаті дії води, що тече. Найбільший у Європі і Україні Великий Хмілянський яр поблизу міста Канева Черкаської області. Він завдовжки до 10 кілометрів, а завглибшки 70 метрів. Сподіваюсь, що вам було цікаво і все зрозуміло. Сьогодні я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!